А ви знали, яка фортеця у Європі вважається найбільшою? І чи ви знали, для чого і проти кого така фортеця була побудована? Насправді відповідь дуже проста. Це Київська фортеця. Ну, якщо точніше, то Києво-Печерська фортеця. І вона дійсно була побудована в самому Києві, в центрі Києва, біля навколо Печерської лаври. І будуватися вона почала ще з дванадцятого століття. Але потім, звісно, її, ну, побудова цієї фортеці, вона трошки мала іншу мету. І от саме про це зараз я хочу розказати. По факту, до дев'ятнадцятого століття значення цієї фортеці, воно майже було вже нівельоване. Чому? Ну, тому що якщо до цих наполеоновських війн Київ, він так чи інакше знаходився, ну, можна сказати, на кордоні, тому що там були території, які ще Росія не змогла захопити, і тому побудова такої фортеці, утримання такої величезної фортеці, до речі, я зараз от ви можете просто подивитися, чому вона найбільша. Тому що фактично ця фортеця, вона в себе вміщує, знаєте, практично весь центр Києва. Тобто всі, весь Печерськ, починаючи від е, музею так званої Великої Вітчизняної війни і аж до Бесарабського ринку, е, фактично весь центр міста навколо Арсенальної, метро Арсенальної, навколо Києво-Печерської лаври. Це все була величезна фортеця. І по факту люди, які зараз живуть в цьому районі, навіть не знають, що вони по факту живуть саме в фортеці. Залишки фортеці є, ви можете побачити біля Бесарабського ринку, так звана сьогоднішня сучасна Київська фортеця, це там музейний комплекс. Ви можете побачити залишки фортеці на, біля метро Печерська, вулиця Лесі Українки, бульвар Лесі Українки. Залишки цих форте... цієї фортеці є скрізь, але ніхто і досі не може сказати, ну точніше, а для кого вона така величезна робилася? Так от, повернемося до того, до цього моменту. Питання в тому, що така фортеця, як я вже сказав, втратила свою значимість десь на десь фактично після наполеонівських війн. Ну тому що саме після наполеонівських війн вдалося розділити території, Російська імперія захопила в, на правобережжі величезні там території. Ну і, власне кажучи, після цього навіть такі були пропозиції, щоб цю фортецю взагалі, ну, припинити її існування. Але, і ще раз, чому вона настільки була великою? Тому що в ній фактично могла постійно перебувати величезна армія. От величезна армія там. Кому вона була потрібна? Так от, фактично, Микола Перший, він сказав, що ця фортеця потрібна. Попри те, що вона знаходилася всередині фактично вже Російської імперії, Вона потрібна. Проти кого вона потрібна? І ви маєте знати, що Київська фортеця ніколи не приймала участь в бойових діях. Ну, тобто ніхто ніколи цю Київську фортецю не намагався штурмувати, не намагався захоплювати. Вона була побудована в місті, яка, яке було би е, зрозуміння, ну, тобто для кого вона потрібна. Вона насправді знаходиться на пагорбах. І ідеально, іде, і проти кого вона може бути? Ідеально, якщо якась там навала іде самого, саме з лівого берега, тобто з боку Росії. Не дивно, що батьківщина мати, вона якраз і дивиться на лівий берег, вона якраз і дивиться на тих, хто може йти зі сходу. Але ж на той час зі сходу була Російська імперія. Виявляється, не тільки проти козацьких повстань, проти гайдамаків, проти так званих українських декабристів, які теж там долучалися до цього протестного руху в Росії саме в, на початку дев'ятнадцятого століття. І в якийсь момент оця величезна Київська фортеця, яка, як я вже сказав, ніколи не брала участь в бойових діях, була перетворена на в'язницю, на одну величезну в'язницю, в якій тримали людей, які боролися і воювали, і виступали проти Російської імперії. Так от, найбільша фортеця в Європі – це по факту одна величезна тюрма для тих, хто був не згоден з пануванням Російської імперії. Тепер ви знаєте, така історія.